Вітаю вас, партнери. Мене звуть Світлана Клишкань, я лідер компанії ERSAĞ з міста Кривий Ріг. В мережевому бізнесі я давно, але більше я була користувачем або продавцем продукції в декількох продуктових компаніях. Саме в компанії ERSAĞ мені вдалося дуже легко, швидко досягти кваліфікації лідер, бо маркетинг-план в нашій компанії дуже шикарний, простий і зроблений для того, щоб всі, хто приєднується до нашої компанії, заробляли, навіть клієнти. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом і своїм баченням стосовно одного етапу в розвитку нашого мережевого бізнесу, який є дуже важливим саме на початку вашого старту або старту вашого новачка. Зазвичай в кожного початківця мережевого бізнесу в голові два питання. Де брати людей в бізнес, свою команду? І друге питання, що з ними робити далі? Перше питання ми не будемо сьогодні з вами розбирати, а от на другому ми зупинимось. Бо це, мабуть, саме те, що мене і зупиняло на початку моєї кар'єри в мережевому бізнесі. Людей я запрошувала, але не дуже часто, бо цей страх, що робити з новачками далі, він мене зупиняв. Або навпаки, є такі партнери активні, які з перших днів показують відмінні результати в рекрутингу. Тобто є партнери, які приєднуються до компанії і бояться запрошувати новачків, бо не знають, що з ними робити далі, да? А є партнери, які з перших днів показують відмінні результати в рекрутингу. Їхня команда росте, люди приєднуються, але такі партнери не завжди знають або розуміють, що треба робити в перші 72 години після того, як відбулася реєстрація і у вас народився новачок. І виходить так, що половина зареєстрованих новачків з часом може злитися з цього бізнесу, з вашої команди, розчаруватися. І цей факт дуже часто ми спостерігаємо в мережевих компаніях. І навіть з'явився такий вислів «тікучка кадрів». Він у нас присутній в мережевих компаніях. Так от, щоб у вашій структурі, а тим паче, щоб у вашій команді не було такого проходного двору, коли приходять новачки і виходять з команди, або ж навпаки, щоб у вас не було такого застойного процесу, да, коли немає притока нових людей, немає новачків, треба навчитися робити слідуючі дії.
Давайте ми їх трошки сьогодні розберемо. Що треба робити? Ну, от ви запросили людину на презентацію, їй все сподобалося, вона зареєструвалася і робить перше своє замовлення. Вам обов'язково треба допомогти їй зробити перше своє замовлення максимально ефективно і вигідно. Ну, я рекомендую зразу ж починати з максимального замовлення, з максимального пакету. Ну, в даному випадку у нас це я зараз почала практикувати і рекомендую партнерам і новачкам своїм заводити людину зразу на 10 балів, щоб вона зробила замовлення на 10 балів. Зразу пояснюю, чому це їй вигідно, які подарунки вона отримає і на яку кар'єру вона зможе зразу вийти. Знизити вартість входу в компанію ви завжди зможете. Вот. А це буде зробити легше, а от збільшити не завжди вдається. Це такий закон продажів. Далі ви інформуєте свого новачка, де буде інформація по доставці його посилки. Потрібно додати вашого новачка в основну групу ERSAĞ, офіційна в нас є така група, і в чати своєї команди, чи в чати вашого наставника, вищестоящого спонсора, якщо ви не маєте особисто свого чату. І зразу ж в цей день, коли людина у вас пройшла реєстрацію, зробила перше замовлення, ви з нею, своїм новачком, домовляєтеся про найближчий час, це на протязі 72 годин після того, як людина зареєструвалась в компанію, для співбесіди, яка називається стартовий тренінг. Стартовий тренінг – то є така ваша зустріч із вашим новачком, яка може бути як офлайн, так і онлайн, навіть по телефону. Це <clears throat> вже як ви домовитеся, як буде вам зручно зустрітися на цю співбесіду, на цей стартовий тренінг. Ця зустріч зазвичай вона відбувається хвилин на 30, на 40, на якій ви обговорюєте ваше партнерство, ваші сумісні дії, досягнення цілей новачка і його перші кроки в бізнесі. На стартовому тренінгу ви обов'язково уточнюєте на даний час, ваш новачок зареєструвався як клієнт із знижкою, чи він вже готовий будувати бізнес. Ну, зазвичай в нашу компанію ERSAĞ дуже часто люди приходять як користувачі. Я також прийшла як користувач і бізнес не розглядала. Але ж потім стала активним користувачем і почала будувати бізнес. Так от, на цьому стартовому тренінгу Вам потрібно максимально виявити, з якою ціллю і з яким запросом ваш новачок прийшов в компанію ERSAĞ. Якщо новачок прийшов як клієнт, от він вам говорить на цьому стартовому тренінгу, да, на початку, я прийшов як клієнт, то зверніть його увагу на такий слідуючий момент і проконсультуйте його як клієнта. Запитайте його, що він хоче отримати в результаті користування і замовлення продукції. Яка його мотивація? Чому він приєднався в компанію? Що він хоче отримати? Знижку? Чи може роздрібних клієнтів він захоче продавати продукт? Поправити своє здоров'я за допомогою наших БАДів. Може, в нього мотивація отримувати дуже багато подарунків, дарувати їм своїм знайомим, родичам і так далі. Виясніть, що саме його мотивує як клієнта. Нехай він вам проговориться. Далі ви його приєднуєте також в чати. У нас є чат відгуків по продукції. Додайте його в цей чат, дайте йому посилання на YouTube-канал, там, де є відео з відгуками і з тим, як користуватися нашою продукцією. Зверніть його увагу, як працюють наші продукти, які особливості у нашого продукту, що потрібно температуру витримувати, що це концентрати. Отакі особливості продукту, на цьому треба зробити акцент і проінформувати вашого новачка. Ну і далі попросіть вашого новачка-клієнта повідомити вас, коли він отримає свою першу посилку, щоб він вам зателефонував і сказав, що я отримав, і ви можете його ще раз проконсультувати по продукції, по користуванню, як нею користуватися. Обов'язково потрібно скинути йому голосове від нашого працівника офісу, якщо воно у вас є. Це інструкція, що робити, якщо посилка прийшла пошкоджена або є недостача. Щоб новачок розумів, що треба робити, якщо з посилкою щось не так, до кого звернутися. Далі. Якщо, значить, і ще ви можете поділитися інструкцією щодо користування нашими продуктами. У нас є чіткі інструкції, є тексти збережених. От в мене, наприклад, є цілі інструкції, в мене в моїх замітках в Viber, це все є. І я скидую новачкам, копірую текст і скидую, і вони ці інструкції також в себе зберігають там, де їм, ну, зручно.
Ще можна наголосити на тому, що наші продукти, вони взаємозаміняємі. І якщо якогось продукта немає на даний час замовлення на складі, яким продуктом ваш новачок може замінити собі, ну, для потреби того чи іншого продукта. Також можна порекомендувати придбати у друкованому вигляді довідник по БАДам або флаєри по продукції. У нас також це можна зробити, і у наших лідерів із Дніпра можна це замовити. Обов'язково я рекомендую, прослідкуйте, щоб ваш новачок записав собі десь номера телефонів офісу, директора бюро, ваш телефон, і можна показати, де ці телефони знаходяться на сайті. Обов'язково на цій зустрічі проведіть тур по сайту, по особистому кабінету, щоб ваш новачок розумів, де знайти своє замовлення, ну, сформоване, да? Як зробити його, ну, це ви на перше замовлення ви будете з ним робити, вже зможете показати. Але ж на цій співбесіді, на стартовому тренінгу обов'язково пройдіть з ним тур по сайту. Покажіть йому, які є розділи, де знайти телефони, де в нас знаходиться сертифікація по продукції, де це все можна знайти, щоб людина зразу ознайомилася із своїм особистим кабінетом. Ще можна запитати у вашого новачка-клієнта, чи дзвонити тобі, коли у нас буде спецакція. Уточнюйте, щоб ваш дзвінок не був такий, знаєте, ну, несподіванкою для людини. Краще це обговорити заздалегідь. Ідеальний варіант буде це, коли ви заплануєте його наступну покупку. Можна склати з ним список, що він іще хоче замовити, і додати в корзину і зберегти. А потім, коли вже буде спецакція, ви йому дзвоните, говорите, що у нас спецакція, в тебе вже в корзинці є ті продукти, які ти хотів собі замовити, і давай зробимо заказ. Тобто, якщо ваш новачок клієнт, ви повинні зробити все, щоб він став лояльним клієнтом надовго і полюбив свою продукцію, нашу продукцію. Якщо новачок прийшов на бізнес, на стартовому тренінгу обговорюйте всі ті пункти, що із новачком-клієнтом. Тобто ви от на цій співбесіді, на стартовому тренінгу, ви зразу виясняєте, клієнт чи партнер. Є такі люди, які зразу приходять на бізнес і говорять, я хочу будувати бізнес. Так от, ви з ним спочатку проговорюєте всі ці пункти, працюєте, консультуєте його як клієнта, тому що у нас бізнес такий, що ми його будуємо через користування продукцією, а не як, ну, по-іншому ніяк, так? І всі ми користуємося продуктом. Тобто ви його консультуєте по продукту, і потім у вас йде розмова вже як з бізнес-партнером.
Ну, по-перше, така рекомендація: зразу укладайте моральний контракт. Що це таке? Це ваш такий словесний договір. Ну, деякі лідери, я знаю, практикують в інших компаніях, були такі в мене випадки, да, даже свідком була, люди, прям партнери між собою прописують цей договір. Договір партнерства, моральний контракт – це договір між вами і вашим новачком. Ви наголошуєте, що ви партнери, що в нашому бізнесі немає поняття начальник і підлеглий. У нас партнерський бізнес і партнерські відносини, основою якого є чесні, прозорі відносини з обох сторін і сумісні дії, які приведуть вас і вашого новачка до певних фінансових результатів. Ви, як інформаційний спонсор, зобов'язуєтесь його проінформувати і надати всю необхідну інформацію щодо правил компанії, умов доставки, кар'єри і забезпечити його інформаційним середовищем вашої команди. Розказуйте, де брати цю інформацію, до кого звернутися за допомогою, якщо ви не будете на зв'язку. Також можна на цьому тренінгу з вашим партнером-новачком уточнити його мотивацію, навіщо він прийшов в цей бізнес, які в нього цілі, яких він фінансових результатів хоче досягти. Прописуйте з ним план відносно його цілей і стратегію, як він буде працювати. Ви можете в нього розпитати, як ти плануєш працювати? Ну, є два варіанти, да? Є список контактів, по якому ми працюємо, і другий варіант – це холодні контакти, це соцмережі і інтернет. Якщо людина говорить, я почну працювати із списка контактів, да? Дуже ідеально, коли він при вас напише хоч би 10 контактів, номерів телефонів, по яким він почне дзвонити, кому він зателефонує, хто це буде перші люди, яким він зателефонує. Нехай він вам пропише цей список, і ви можете дати йому приблизний скрипт, розмову телефону, як він буде запрошувати свого знайомого чи родича в нашу компанію, в наш бізнес. І потім ви говорите, ти знаєш, можемо потренуватися трошки, давай ти мені подзвониш. Нехай він вам подзвонить, ну, умовно, да? Такий от потренується зробити дзвінок. І ви як спонсор в цьому бізнесі вже ж трошки більше часу, є навики, ви знаєте, ви послухаєте із сторони і зможете дати якісь рекомендації. Нехай людина трошки потренується перед тим, як дзвонити своїм знайомим.
Якщо новачок-партнер говорить, що я буду працювати через соціальні мережі, там, через інтернет, також можете з ним обговорити, які саме соціальні мережі він вибирає, де він є в соціальних мережах. І якщо ви там також ведете свій бізнес і там знаходитесь, ви можете там з ним також подружитись, додатися в підписники, в друзі і підтримувати там свого новачка. Ну і останнє, що я хотіла ще сказати. Да, новачка-партнера ще потрібно в кінці вашого стартового тренінгу познайомити із системою вашої команди. Тобто прописати, розказати йому, дати йому розклад презентацій, навчань, які ви проводите чи онлайн, чи офлайн, щоб людина розуміла, в які дні, в яке время, по якій ссылці, за яким посиланням він може зайти на це навчання. А якщо це презентації, які проводяться у вашому місті, то проінформуйте його, за якою адресою, в які дні ви проводите такі презентації чи навчання для партнерів. І підсумовуючи все вище сказане, можна зробити такий висновок. Дивіться, що для успішного старту і запуску вашого новачка, щоб не було цих питань, що робити, люди приходять, з ними ж треба щось робити, якось треба їм допомагати, інформувати. Для цього необхідно саме головне з'ясувати на початку його внутрішню мотивацію. Навіщо він в цьому бізнесі, ваш новачок? Щоб це був його свідомий вибір, щоб він це розумів, чого він сюди прийшов і навіщо йому цей бізнес. Так? Визначити треба цілі, спланувати дії. Можна прописати з новачком перші його кроки на 10 днів. На цьому стартовому тренінгу ви прописуєте з ним перші кроки, кваліфікацію на місяць і на півроку. Ну, я думаю, більше як на півроку, десь забігати наперед, це дуже добре, коли є такі амбіційні цілі, але ж все треба, щоб було більш реально і більше вероятності, да, на українській мові, не знаю, як це, щоб людина змогла дійти до своїх цілей. Тобто дуже заоблачні мечти і цілі на початку, ну, не потрібно акцентувати на них увагу. Зробити хоча б ті кроки, які допоможуть вашому новачку збільшити свій фінансовий стан, ну, десь приблизно 2-2,5 рази.
Тому що ставить план в 10 разів збільшити, це такі, знаєте, довгострокові плани, їх можна виконати. Але ж і по рекомендаціям, і вже по опиту, да, вже ми бачимо, що людина більше як в 2-3 рази свій фінансовий рівень, той, на якому вона знаходиться, дуже великий квантовий скачок, це одиниці, що можуть зробити. Тому ставте з новачком більш реальні цілі, більш такі, знаєте, досяжні на даний період, і з його ростом як особистість, як професіонал, відповідно, будуть і зростати, і будуть досягатися більші всі його фінансові цілі. Це коли ми говоримо стосовно бізнесу і наших новачків-партнерів. І ще хочу так відзначити такий пункт, що на цьому стартовому тренінгі обов'язково з вашим новачком-партнером вам потрібно виділити, ну, так звані рамки вашого спілкування. Що це значить? Ну, ви ж розумієте, що ми все-таки бізнес, да? Це ділові відносини. Щоб не було такого, що вам новачок ваш дзвонить і в 3 часа ночі, в 4 часа ночі. Так, тут все залежить від того, наскільки ви знайомі з людиною, це понятно. Але ж повинні всі розуміти рамки спілкування. І потрібно дати поняття людині, да, що все-таки це партнерський бізнес, в мене також є своє життя, і все, що потрібно, от у нас є, определяєте з ним, ну, границю, да, ту, в яку допустимі по времени, що ви можете, коли ви зможете з ним спілкуватися. Щоб це не переходило за якісь нормальні границі, які ви можете собі допустити. Вот. І в кінці зустрічі з вашим новачком, в кінці цього стартового тренінгу, ну, рекомендація така: назначити слідуючу зустріч з ним. Так? От, ну, ми знаємо, мережевики, що кожна наша зустріч обов'язково повинна закінчуватися призначенням наступної зустрічі. Так от з новачками це також потрібно робити. Ну, наприклад, тут вже залежно від того, наскільки новачок готовий, да, за який проміжок часу виконати ті чи інші дії. Ви на цьому стартовому тренінгу прописуєте його цілі, його плани, стратегію його розвитку, так? І, наприклад, можете сказати, що от у тебе завдання там за ці 10 днів запросити на презентацію на нашу там онлайн чи офлайн таку кількість людей, таку кількість новачків. І, наприклад, там зареєструвати там 2-3 новачка. Тобто, ну, з кожним вже індивідуальний підход. Тобто з кожним ви домовляєтеся вже, за який проміжок часу, яку кількість дій і які дії ваш новачок повинен зробити. Ну, не повинен, ну, ви даєте рекомендації, тому що у нас ж нема такого, да, що я начальник, ти підчинений. Просто у нас такий бізнес, ви йому рекомендуєте. І потім ви домовляєтесь, що ви там, наприклад, через 10 днів чи через 12 днів, ну, вже як самі вже ви виділите цей час, да, ми з тобою зустрічаємося знову. Тобто це може бути не обов'язково офлайн зустріч, це може бути по телефону. Ви зустрічаєтесь і обговорюєте. Задаєте йому питання, що в тебе вийшло, не вийшло, і, можливо, в нього є якісь питання до вас, як до спонсора. Ну, в принципі, це все, що я хотіла сьогодні вам розказати із свого опиту, да, із свого досвіду, із тих рекомендацій, якими діляться успішні мережевики. Ну і саме такі от рекомендації і я рекомендую вам проводити і використовувати в роботі зі своїми новачками. Дякую вам за увагу. Якщо якісь там питання чи побажання, можливо, є доповнення із вашого досвіду, то рада буду вас також послухати.